Так, я блогер, така моя професія. Не мільйонник, звичайно. Ну, а де вам кожного разу брати крутий, цікавий контент? Підскажіть. О! Сенсація! Це щось просто неймовірне! Люди винайшли собі нове надійне житло! Чоловіче, а підскажіть, будь ласка, де ви придбали такий крутий контейнер для ночівлі?
Аго, забудовники! Привіт! В трубах Юмокс, між іншим, ще й спати комфортно. А це всього лиш маленька частинка цілої величезної каналізаційної системи. Труба від супермаркету сантехніки Юмокс особливо великих розмірів. А є ще й меншого розміру. Ось і ось. А ще на них можна грати, як на барабані. А ще можна заспівати. Vivo per lei da quando sai, la prima volta non contrata. Ходімо, мала. Але краще використовувати за призначенням. I'll be back. Юмокс. Гуртові ціни, легка співпраця. О, а при купівлі квартири в ЖК Агора 15% знижки на всю сантехніку і меблі. Ага. Юмокс. Мала! На, ну як це його відключити, цю трансляцію? Ну що, як я тебе врятував? <laughs> Хе-хе. А то ти ще сказала, що це криокамера. <laughs> Жартую. До речі, нехай тепер твої фоловери думають, що це ми з тобою такий креативний контент згенерували. О, Володька! Так, Володька, як ти туди потрапив, га?
Та я перевіряв якість і так надійно стало, що.
Що? Якість продукції Юмокс? Та її вже до тебе перевірили тисячу разів, Володька. Юмокс – це офіційний партнер державної програми по відновленню житла. Це тобі про щось говорить? Пластмасова ти голова. Ходімо, я тобі краще Юмокс котли покажу.
Ого! Ого! Вже 3000 переглядів. Ого! Ого! Стійте! Стійте! Я хочу з вами співпрацювати!
А що? Колаборації зараз в тренді.
Агов, підписники, знайте, ЖК «Агора» комплектує кожну квартиру сучасними енергозаощадливими котлами європейської якості від надійного постачальника обладнання «Юмокс».